Мене звати Юля, в нас собака Кане Корсо, його звати Заур, йому зараз 6 місяців. Звернулися загалом, щоб навчити собаку спілкуванню з людиною, навчити його розуміти людину, ну, якось полегшити наше подальше з ним життя разом. Сподобалося відношення до собак, тому що коли залишаєш собаку десь в місті чужому для собаки, то дуже важливо, щоб собачці було комфортно, щоб його не ображали. І, ну, будь-який хазяїн, да, будь-який власник собаки турбується про те, щоб з собакою було все добре, щоб до нього гарно ставилися, щоб його годували, щоб за ним доглядали і любили його. Тому, ну, тут я впевнена на 100%, що собака моя була в комфорті, що за ним дивилися, що йому було тут зручно і класно. Та ні, було все нормально. Так, я думаю, знайшов підхід, нічого такого, не було ніяких неприємних ситуацій. В кінці курсу отримали розуміння собаки команд. Собака навчився спілкуватися з людиною, розуміти, що від нього хочуть. От, звичайно, він у нас іще маленький, ще трохи дуркує. Будемо сподіватися, що він підросте трошки, буде більш стриманим, буде по-іншому себе вести, але, в принципі, собака зараз вже знає витримку, знає багато базових команд, тому трохи щось він навчився, думаю. Ну, ми зараз поки над цим думаємо, ми будемо дивитися, як буде Заур себе вести. Тому ми просто розглядаємо для себе, можливо, трюки, але ми думаємо, що, може, ми будемо приїздити і вчитися з ним тут разом.